99% людей називають це невдачами, зірвані плани, брак грошей, часті хвороби, постійна втома та швидкий спад енергії. Але 1% бачить у цьому щось інше – мову Всесвіту. І саме вони живуть у потоці, а не пливуть проти нього. У чому різниця? Вони навчились бачити й розшифровувати знаки, які решта просто ігнорує. Знак перший. Оточуючі люди – це дзеркало ваших проблем. Уявіть собі, ви сидите в кафе, неквапливо попиваєте каву і мимоволі чуєте розмову за сусіднім столиком. Двоє друзів емоційно обговорюють стосунки. Скарги, непорозуміння, сварки, образи сиплються одна за одною. І раптом вас пронизує думка: це ж моя історія, до болю знайома. Не поспішайте відмахуватися, списуючи все на випадковість. Світ не випадково підкинув вам цю ситуацію. Коли ми помічаємо проблеми в інших, часто бачимо відображення власних невирішених питань. Це немов дзеркало, що показує наші сліпі зони. Чому так відбувається? Ми схильні звертати увагу на те, що нас чіпляє, що резонує з нашими внутрішніми переживаннями. Якщо нас дратує надмірна емоційність іншої людини, можливо, ми самі придушуємо свої емоції. Коли ми засуджуємо когось за жадібність, ймовірно, самі боїмося ділитися. Світ використовує оточуючих як своєрідних учителів, які допомагають нам побачити себе збоку. Це перший, найм'якіший сигнал, який він нам посилає. Не ігноруйте його. Замість того, щоб відвертатися від чужих проблем, запитайте себе: чому мене навчає ця ситуація? Як вона пов'язана з моїм життям? Саме в самопізнанні починається шлях до гармонії та усвідомленого життя.
Всесвіт як досконалий механізм. Уявіть складний годинниковий механізм, де кожна шестерня, кожна пружина відіграє важливу роль. Світ – такий самий механізм, де всі елементи взаємопов'язані і прагнуть до гармонії та рівноваги. Всесвіт підпорядковується суворим законам від руху планет до росту рослин. І людина, як частина цієї системи, також покликана слідувати цим законам. Наші думки, дії, емоції – все впливає на загальний баланс. До речі, якщо вас детально цікавлять закони Всесвіту, я присвятив цьому окреме відео. Посилання знайдете в описі та у верхній правій частині екрану.
Коли ми діємо в узгодженні із законами світу, наше життя тече плавно й гармонійно. Ми відчуваємо радість, задоволення, наповненість. Але що відбувається, коли ми порушуємо ці закони? Незабаром ви дізнаєтеся про всі знаки світу, які рятують вас від серйозних проблем. Ці знаки, як підказки, спрямують вас на істинний шлях вашої душі. Знак другий. Зірвані плани. Коли наші плани руйнуються, а важливі зустрічі відміняються, або ж раптово виникають неочікувані перешкоди. У такі моменти ми схильні списувати це на невдачу. Але це не випадковість. Світ завжди прагне до гармонії. Коли ми приймаємо неправильні рішення, йдемо не своїм шляхом, він починає коригувати наш маршрут, захищаючи нас від потенційної шкоди. Адже світ не любить витрачати енергію даремно. Зірвані плани – це свого роду стоп-сигнал, який каже нам: візьми паузу, озирнись. Переглянь свої дії, є інший шлях.
Уявіть, ви запланували зустріч з людиною щодо роботи. Але ця зустріч постійно відкладається з різних причин. У такий момент зупиніться і не квапте події. Увійдіть у позицію спостерігача і перегляньте свою поточну точку. Напевно, є варіант, що вам більше до снаги, до якого ваш мозок критично ставиться, але до якого прагне душа. Будьте уважні до цього знака. Прислухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього спокою. Проаналізуйте ситуацію. Розгляньте варіанти, які даються легше.
Світ оберігає вас від неправильного кроку. Ваш істинний шлях завжди легший і радісніший. Звісно, є люди, які посперечалися б із цією порадою. Адже в нашій культурі прийнято боротися зі світом, добиватися свого попри все, брати бика за роги. А те, що дається легко, одразу знецінюється і сприймається як належне. Або вважається, що просто пощастило. А проте жити на хвилі удачі – це нормальний перебіг життя. Коли живеш у ладу з собою і зі світом, все йде гладко. Відбуваються щасливі збіги. А коли займаєшся не своєю справою або несвідомо шкодиш собі, світ намагається спрямувати тебе на сприятливіший шлях. Тому замість роздратування свідомо обирайте вдячність світові за турботу і скажіть собі: все йде так, як треба, світ завжди піклується про мене. Знак третій. Проблеми з грошима. Наступний знак добре знайомий кожному з нас. Хоча ми часто ігноруємо його, заспокоюючи себе словами «не в грошах щастя», а дарма.
Раптова втрата гаманця, зниження доходу, непередбачені витрати, хронічна нестача грошей. Такі ситуації трапляються у більшості людей на різних етапах життя. Це викликає не лише матеріальні труднощі, а й тривогу та занепокоєння. Хтось навіть звикає до такого життя – жити роками в постійній нестачі коштів. Багато з нас із дитинства звикли до думки, що гроші – це щось важкодосяжне, що для їх заробітку треба багато й наполегливо працювати. Ми повторюємо за іншими людьми звичні грошові мантри. Гроші не ростуть на деревах, за все треба платити, багатим бути важко. І ці установки, глибоко вкорінюючись у підсвідомості, формують наші стосунки з грошима як із чимось дефіцитним і недоступним. Але що, якщо припустити думку, що проблеми з грошима не просто випадковість, а знак від світу, що ви глухі до бажань своєї душі і живете лише розумом, який має досить обмежену картину світу та боїться всього нового й незнайомого? Адже страх – це розвиток. Наприклад, якщо подолати страх публічного виступу, то піднімаєшся на сходинку вище. А в деяких випадках стаєш зовсім новою людиною, здатною звучати. Якщо не злякатися і запропонувати іншим людям свої таланти, вони можуть виявитися настільки затребуваними, що вам більше не доведеться працювати найманцем. З появою соцмереж кожна людина, яка змогла подолати страх, може знайти собі клієнтів у будь-якій справі. Якщо відчуваєте в собі такий потенціал, дійте поступово.
Розбийте ціль заробляти на улюбленій справі на кілька етапів. Щойно ви навчитеся екологічно пропонувати свої таланти світові, швидко прийдете до мети отримувати дохід на улюбленій справі. Світ щедро обдаровує тих, хто слідує своєму призначенню, реалізує свої таланти і здібності. Але коли ми йдемо не своїм шляхом, займаємося нелюбимою справою, діємо проти закону гармонії, енергетичний потік достатку блокується. Уявіть людину, яка працює на нелюбимій роботі заради грошей, зраджує свої цінності, обманює інших по дрібницях, бо так велить роботодавець. Світ рано чи пізно відновить рівновагу, і це може проявитися у вигляді фінансових втрат, зниження доходу, непередбачених витрат. Це свого роду компенсація за порушення законів світу. Якщо ви помітили в себе подібні знаки, не ігноруйте їх. Це важливий сигнал про те, що потрібно переглянути своє життя. Ось кілька кроків, які допоможуть вам повернутися на вірний шлях. Дізнайтеся істинні потреби вашої душі, тіла й розуму. Чого ви справді хочете від життя? Що вас надихає, чим ви любите займатися? Визначте свої справжні цілі. Що ви хочете створити в цьому світі? Який внесок ви хочете зробити? Переосмисліть своє поточне життя. Чи відповідає воно вашим істинним потребам і цілям? Якщо ні, що потрібно змінити?
У мене є безкоштовна практика «Як я хочу жити насправді». Після перегляду відео загляньте в телеграм-канал, посилання буде під відео. Пам'ятайте, світ завжди підтримує тих, хто слідує своєму призначенню. Знайдіть свій шлях за допомогою практики, і достаток прийде у ваше життя природнім чином. Але що, якщо ми все-таки проігнорували цей знак, і проблеми з грошима стали для нас звичним станом? Тоді світ навчає нас через напругу у стосунках з людьми. Тому дуже корисно знати, як турботливий світ подає вам знаки.
Коли світ відновлює рівновагу. Уявіть, що в годинниковому механізмі одна шестерня починає крутитися в зворотній бік. Це неминуче призведе до збоїв, до порушення роботи всього механізму. Так і в житті порушення законів світу призводить до проблем, конфліктів, невдач. Ми можемо брехати, маніпулювати, завдавати болю іншим і думати, що це зійде нам з рук. Але світ завжди прагне відновити рівновагу. Він починає посилати нам сигнали, намагаючись повернути нас на вірний шлях. І якщо ми ігноруємо ці сигнали, вони стають дедалі сильнішими, наполегливішими. Світ не карає нас, він намагається достукатися, попередити, захистити. Уявіть, ви йдете небезпечним уривчем, а світ кричить вам «Зупинись, небезпека!» Але ви вдягаєте навушники й продовжуєте йти. Так і в житті ми часто вдягаємо навушники, не бажаючи чути попередження. А потім потрапляємо в яму, з якої тепер доведеться довго вибиратися. Пам'ятайте, світ не ворог, а турботливий друг. Він завжди на нашому боці, навіть коли нам здається, що він проти нас. Навчіться чути його сигнали, і ви здобудете ключ до щасливого та гармонійного життя. Знак четвертий – проблеми у стосунках. Уявіть, ви повертаєтеся додому після важкого робочого дня, втомлений і роздратований. Вас зустрічає партнер, який, здається, зовсім не розуміє вашого стану. І ось ви вже втягнені в чергову сварку. Проблеми у стосунках – ще один гучний сигнал, який посилає нам світ. І він пов'язаний не лише з тим, як ми спілкуємося з партнером, дітьми, батьками, друзями. Передусім, це відображення наших стосунків із самим собою. Якщо ми не любимо і не приймаємо себе, нам важко побудувати гармонійні стосунки з іншими. Ми проєктуємо свої внутрішні конфлікти на оточуючих, шукаємо в них винних, вимагаємо любові й уваги, яких не даємо собі самі.
Пригадайте слова Будди: «Ти сам, як ніхто інший у Всесвіті, заслуговуєш на свою любов і відданість». Коли ми вчимося любити і приймати себе, починаємо притягувати у своє життя людей, які відображають цю любов. Ми стаємо здатними вибудовувати здорові, засновані на взаємній повазі та розумінні стосунки. Конфлікти у стосунках – це не привід для відчаю, а можливість для зростання. Вони показують нам наші слабкі місця, непропрацьовані травми, помилкові переконання. Використовуйте ці ситуації для самоаналізу. Що мене так чіпляє в поведінці цієї людини? Які мої власні проблеми проявляються в цьому конфлікті? Працюючи над собою, розвиваючи емоційний інтелект, освоюючи ефективну комунікацію, ви зможете перетворити проблеми у стосунках на можливість для глибокої трансформації та духовного зростання. А якщо ми не робимо цього, приходить черга наступного знаку.
Знак п'ятий. Проблеми зі здоров'ям. Уявіть, ви прокидаєтеся вранці з важкою головою. Ломить тіло, немає сил навіть встати з ліжка. Ви намагаєтеся згадати, коли востаннє почувалися справді здоровим і сповненим енергії. І не можете. Проблеми зі здоров'ям – найгучніший тривожний дзвінок, який посилає нам світ. Це останній рубіж, за яким можуть початися серйозні випробування. Наше тіло – це не просто фізична оболонка, а дзеркало нашої душі. У ньому накопичуються всі наші негативні емоції, стреси, непрожиті почуття. Довгий час ми можемо ігнорувати сигнали світу, відмахуватися від проблем, робити вигляд, що все гаразд. Але тіло не бреше. Воно починає кричати про допомогу, посилаючи нам хвороби, травми, хронічну втому. Пригадайте слова Гіппократа: «Хвороба – це мова, якою природа говорить із нами». Якщо у вас постійно болить голова, можливо, ви живете в постійній напрузі, не вмієте розслаблятися. Якщо ви страждаєте від проблем зі шлунком, ймовірно, перетравлюєте якісь негативні емоції, не можете відпустити минуле. Кожна хвороба – це привід замислитися про свій спосіб життя, про свої думки й почуття, про своє ставлення до себе і світу. Є чудова книга на цю тему, її написала Валерія Сінєльнікова «Полюби хворобу свою». Рекомендую почитати. Не чекайте, поки хвороба
прикує вас до ліжка.
Почніть піклуватися про своє здоров'я вже сьогодні. Навчіться знімати стрес, медитуйте, займайтеся спортом, харчуйтеся правильно. Ваше здоров'я – найцінніший дар, який вам даровано. Бережіть його, слухайте сигнали свого тіла і не ігноруйте попередження світу. До речі, те, що ви дивитеся це відео, теж не випадково. Світ веде вас. А те, що я розповім далі, може здатися досить цікавим.
Синхронічність – мова знаків Всесвіту. Пригадайте, як часто ви бачите однакові цифри на годиннику. Це називається синхронічність, теорія, описана Карлом Юнгом, про яку зараз поговоримо. Ви прокидаєтеся рано вранці, поглядаєте на годинник, а там 4:44. Незвично, правда? Наступного разу, заглянувши в телефон, ви знову бачите цифри, що повторюються – 11 11. А потім, подумавши вранці, що було б добре здати аналіз крові на вітамін Д, у розмові з мамою вона каже, що у них закінчується вітамін Д і пора замовити новий. Дивовижні збіги. Карл Юнг назвав цей феномен синхронічністю, смисловими збігами, які не можна пояснити простою випадковістю. Вони є цікавою частиною його теорії про колективне несвідоме. Такі синхронності вказують на приховані зв'язки, на підказки Всесвіту, які ми можемо використовувати для свого блага. Синхронічність – це свого роду мова, якою з нами говорить світ. Він нагадує нам про важливі речі, підштовхує до правильних рішень, відкриває нові можливості. Наприклад, цифри, що повторюються на годиннику, це підтвердження того, що зараз все йде так, як треба. Це момент для того, щоб прокинутися від сну на поготові і усвідомити себе в просторі. Нагадати собі, що ви все робите правильно. Раптовий дзвінок від людини, про яку ви щойно подумали, це не просто збіг, це підтвердження того, що ви пов'язані з нею на енергетичному рівні. І підказка – діяти, подзвонити їй, написати, зустрітися. Випадкова зустріч, що призводить до важливих змін у житті, це не просто удача. Це Всесвіт спрямовує вас шляхом вашого призначення. Чим уважнішими ви будете до знаків, тим частіше помічатимете синхронічність у своєму житті.
Всесвіт піклується про вас. А тепер я попрошу вас заплющити очі і уявити, як ви стоїте на вершині гори, де перед вами безкрайній обрій. Ви відчуваєте, як вітер шепоче вам на вухо: «Всесвіт піклується про тебе, Бог завжди поряд».
Ця турбота – не абстрактне поняття, а реальна сила, яка спрямовує нас, підтримує, допомагає долати труднощі. Важливо лише навчитися її бачити і розуміти її мову. Ми розглянули різні сигнали, які посилає нам світ, від відображення наших проблем в інших людях до проблем зі здоров'ям. Говорили про важливість душевного комфорту та синхронічності, двох ключових інструментів, які допомагають нам орієнтуватися в цьому світі.
Тепер усі ці знання потрібно застосувати в житті. Почніть із того, щоб бути уважнішими до себе, до своїх думок, почуттів, відчуттів. Помічайте випадкові зустрічі, звертайте увагу на цифри, що повторюються, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Не бійтеся ставити собі запитання, чому мене навчає ця ситуація, який урок я можу витягти з цього досвіду. Чим частіше ви звертатиметеся до свого внутрішнього «я», тим яснішим звучатиме голос вашої душі. Довіряйте мудрості світу. Навіть якщо ви не завжди розумієте, чому відбуваються ті чи інші події, знайте, вони служать вашому вищому благу. Пам'ятайте слова Альберта Ейнштейна. Є два способи жити. Можна жити так, ніби чудес не буває, і можна жити так, ніби все у світі – чудо. Обирайте другий шлях, і ваше життя перетвориться на дивовижну подорож, наповнену сенсом, радістю і любов'ю. Згадайте, які знаки світу ви вже помічали у своєму житті. І поділіться цим досвідом у коментарях. Будьте здорові, щасливі та гармонійні!